Так, прилад хімічної розвідки В П Х Р. Це в нас лот номер один буде. Ось лот номер один. Зараз покажу комплектацію і зі всіх сторін стан приладу. Так. Значить, в комплекті товста книжечка, яка більше ніж на п'ятдесят сторінок. Далі ампули новенькі, не використані, без тріщин і не биті. Ось такі десять штук ампул. Упаковка рідна, оригінальна. Ампули не биті, на морозі не були, не тріснуті і не використані. Новенькі в ідеалі. Так, далі встановлюю їх назад. Ось тут встановлюється. Далі ось тут насос дістається. Насос новий в ідеалі. Робочий. Так. Так, ідеально, ідеально новий насос. Далі тут у нас колба, грілка для ампул, ось так. Там всередині латунь. От. Все в ній в комплекті в цій грілці є для штир пробивати ампули, відкручується. Це бакеліт, карболіт чорний. Так. Далі е, книжечка. Далі ліхтарик. Ліхтарик з лампочкою всередині. Відкручується. Хороший стан. Ось. Так, далі. Так, ліхтарик, далі. Ось це скляна колба. Тут перехідник, насадка для насоса. От скляна колба, циліндр всередині. Дві заглушки, е, сальники гумові. Тут відкручується. Защолка робоча. Ось на пружинці. От, справне, ідеальне нове. Далі. Далі фільтр. Одна штука, ось такий новий.
Далі. Тут у нас колпачок ось такий. От одна штука. Ось він. Далі. І три хімічні грілки піропатрони. Ось такі. Ось вони. Колби цілі. Е, от. Алюміній трошки ось тут такий матовий. От, але вони цілі і робочі. Я брав пару штук цей, і перевіряв, вони робочі. Так, далі. Так, всередині показую стан. Ось. Тут всередині стан. Ось. Зовні показую стан. Це лот номер один. Ось стан зовні. Ось так. Я показав. Все показав. Щолка працює. Так. Все, це лот номер один.